Рідні та побратими загиблих рік тому вшанували їхню пам'ять на вулиці Інститутській. двадцять п'ять людей заплатили життям, а триста п'ятдесят були поранені у перший день та ніч масових розстрілів. Біля їхніх фото зараз свічки і живі квіти. Учасники подій кажуть, що вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого йшли мирною ходою і співали гімн, аж раптом у них полетіли світлошумові гранати та пролунали перші постріли.
Коли мене витягли з гори трупів, <laughs> радий був, що я ще рухаюся. Бо я ще, крім поранення, контузії, ще був, побував в полоні. У них на Майдані, там, де катували. Ну, мене і інших священників катували.
Ми прийшли пікетувати Верховну Раду. І все закінчилося десь в дванадцять, в чотирнадцять п'ятнадцять почався штурм, було перемир'я.
сорок хвилин, да.
Да, трошки туди-сюди. Ну, там багато було, я думаю, іноземних спецслужб, були росіяни, це точно, добивали вони нас уже ранених.